Тетяна Люта захопилась фотографією ще в дитинстві, коли батьки подарували їй перший фотоапарат. І наразі її доробок налічує понад двадцять тисяч світлин. Сама ж мисткиня називає своє захоплення фототерапією для душі.
Одна із місій фотографії – спробувати лікувати душу. Ну, хоч на одну хвилиночку ти, людина відчує себе, знаєте, що вона, вона тут, вона в житті, вона бачить, який прекрасний мир біля, світ біля неї.
Одна з центральних тем робіт пані Тетяни – українське село, його будні люди і тварини. Особливо фотографка полюбляє знімати коней. Колеги кажуть, сільська тема в інтерпретації Тетяни Лютої ідеально передає не лише картинку, але й настрій та атмосферу місцевості, де робили знімки.
В основному тут просто дуже тепла така тема, сільська, сільська тема, так відображена гарно, що просто відчуваєш себе як в дитинстві.
У нее
В неї нині за плечима і два гран-прі всеукраїнських виставок, медалі й нагороди у міжнародних виставках. Постійно бере участь. Була і членкиною журі всеукраїнської виставки у Полтаві.
На виставці також представлені роботи і в інших тематиках. На світлинах відображена любов до рідної країни, люди зі своїми домашніми улюбленцями, натюрморти, макрозйомка та навіть футбол. Але останнім захопленням Тетяни стала концептуальна фотографія.
Що таке концептуальне? Це якась головна ідея, яку можна передати через фотографію, ну не прямо в лоб, а якось ти через інші предмети, через інші події.
Переглянути роботи фотохудожниці Тетяни Лютої можна до двадцять другого серпня у Запорізькому фотоклубі. Анастасія Митко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.